ГАЗ. Знову зміна постачальника, зміна рахунків, на які платити. Знову для повернення коштів, якщо у вас є переплата, треба писати заяви. Казалось би, це все має закінчитися, але ні. Ось, як то кажеться, ніколи не було і ось знову. Тож, для ста тисяч абонентів історія повторюється. Але і хороша новина в цьому, що разом з тим ціна стала меншою. То що там знову з газом, для кого і як діяти в цій ситуації, давайте все по порядочку, але перед тим хочу нагадати, що для того, щоб завжди бути в курсі про газ, комуналку, пенсії, соціалку, виплати, допомоги, міжнародні в тому числі, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку підписатись під відео. І не забувайте, навіть ті, хто вже підписані, вмикати дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення, що з газом щось не то. Вимкнули дзвіночок, воно біля кнопочки підписатись, на дзвіночок натискаєте усі сповіщення. І ви в курсі, ви будете попереджені. Тож, газ для ста тисяч абонентів Полтави і Полтавської області змінився постачальник. До того в них був оператор, який називався ПолтаваГазЗбут. Тепер же ж він, ну, типу, збанкрутував, закрився, не витягнув конкуренції, не витягнув своїх спроможностей, і їх всіх перевели до постачальника останньої надії. Постачальником останньої надії став Нафтогаз. Слава Богу, Нафтогаз погодився для ста тисяч абонентів зробити ціну для постачальника останньої надії таку саму, як ціна на ринку, тому що раніше ця ціна була більша. І уявляєте, коли б сто тисячам людям сказали, що ви маєте платити там не по сім дев'яносто шість, а по чотирнадцять, да, то було б дуже прикро. Ні, ціну зробили таку, як для всіх, і автоматично перевели на Нафтогаз, як на постачальника останньої надії, і тепер в людей є змога перейти до Нафтогазу, ну, в загальному. Що змінилося і що робити тим, хто заплатив наперед? Змінився постачальник, але фактично ви не відчуєте цього переходу, бо газ як подавався по трубах, так і він по них і подається. І це завжди так було. Просто е, змінилась та фірма, яка вас бере кошти за цей газ. І, ну, і яка відповідно е, теоретично закачує газ у сховище, звідки він вам надається. Е, тим, хто заплатив наперед, для того, щоб повернути кошти, потрібно писати заяву і направляти її до ПолтаваГазЗбут. Її мають розглянути протягом п'яти днів, і тоді ще там повернення коштів, і три дня, поки банк їх зарахує, ну тобто тижня-два може це все тягнутися, а може і довше. Я знаю людей, які не повернули кошти ще при минулому переході, а то було Більше року назад, коли всю Україну почали переводити від одного постачальника до іншого. А в цьому році змінили постачальника по розподілу газу. І так само третина людей не повернули свої кошти. Тому пишіть заяви, інакшого механізму нема. Автоматично їх не зарахують, і це вже озвучили. Тож, жителі Полтави, Полтавської області, хто був на ПолтаваГазЗбут, в кого є переплати, пишіть заяви на повернення коштів, бо інакше ніяк. Далі, чи потрібно розраховуватись, в кого є борги, борги за газ, за газ в кого є, чи потрібно їм розраховуватись? Ну, скрізь пишуть, що так. Але <laughs> я б, напевно, теоретично б не розраховувався. Ну, якщо там якийсь не супервеликий борг в декілька тисяч гривень, то за якихось сто, двісті, триста, ну навіть п'ятсот гривень, я не думаю, що хтось щось комусь пред'явить. І так дивимося, як вони відшкодовують кошти нам, ну, відповідно, знаєте, дві сторони медалі. По чому буде, будете тепер платити ви, жителі Полтави і Полтавської області? По сім дев'яносто шість. Вас було по сім дев'яносто дев'ять, тобто на три копійки ціна знизилась за кожен куб. Тож, бачимо, вже б здавалося, що такого з газом відбуватися не може, да? Що вже всіх перевели, всі перейшли, механізми зроблені, крім того, Кабінет міністрів кричав, що будуть автоматичні механізми переходу. А ні, все так і продовжує свою історію. Но, слава Богу, те, що споживачам подається газ, слава Богу, те, що ну, перехід це не означає фактичне відрізання і вварювання наново. Ні, це просто змінюються рахунки, на які платити. А, до речі, про рахунки, будьте дуже обережні, не заплатіть на старі, іначе кошти не пройдуть. У вас буде свій новий рахунок в Нафтогазі, який вам прийде з новою квитанцією, на який вже потрібно буде платити весь час в майбутньому. Ну, поки знову щось там не поміняється, не почнуть ділити наново. Тож, е- хорошо, що все працює, хорошо, що люди залишились газом, хорошо, що трішки зменшилась ціна, погано, що такий цей процес переходу з цими бумажками, писаниною в плані е- не автоматизації, да, і що рахунки нові, щоб люди не запутались. Тому дивіться уважно, обережно, я вам розповідаю, не хочете пропустити, долучитися, вімкнули дзвіночок, і ви в курсі усіх подій, зв'язаних з комуналкою, газом, забезпеченням і допомогами. Тому розбираємось. До зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.